І так продовжуємо робити ремонт. Сьогодні он поміняв е, підрозетники, розетки, поміняв сім штук. Ну, тут і було обідрано таке, та там е, коротше, поліз відключати, та автомата нема, прийшлось електрика визивати. Так, тут що? Почали ось обдирати обоє, а вони настільки приклеєні, чи П В А може приклеєно було, чи Бог його знає чим, що не обдираються. Он мочим, тоді шкрябаємо, ну, ціле діло. Ну, і щось домучаємо, я так думаю. Так, що тут? Ну, тут так, як і було, тут нічого поки що не робили. Так, далі. Ага, позамазував там дірки всякі. Гіпса там купили вчора. Не, сьогодні купили гіпсу. Ванну он так і не винесли. Вчора дзвонив тому колишньому господарю, ну, сьогодні не перезвонив і нічого, зна- значить, завтра, завтра викину її. Так. Та тут он подаш, понаш, повишкрябували, ось тут ямига така була, зашпаклював, ось теж тут розетку помін- замінив. Ну, на сьогодні, мабуть, оце і все, що будемо робити. Зараз покажу, що там в ванни поробили. Так. Що тут? Ага. Ось тут все повидовбали, а от сюди от розетку вивів, бо не було тут у ванні зовсім. Ну, при Союзі то воно у ваннах зовсім не робили розеток. Не положено було. Так, тепер отут потрібно буде видовбати під, під, зараз покажу, під оцю біду. Коротше, оце все треба буде втоплювати туди. Так що, а довбати, довбати це дуже важко. Цемент, хоч і казали, при Союзі строїли як-небудь, та цемент такий не вдовбеш. І кирпич такий самий. Так. Е, ну тут що? А, от якийсь о- оцей ось треба буде ще здовбати плінтус. Ну, його трошки здовбати, бо тут плитка буде, тут, тут плитка буде, то я думаю, воно дуже заважати не буде. Ну, оце, оце що ми сьогодні, що ми сьогодні намучили.
Так, ну зараз позбираю та позбираю інструмент, хоч якось до кучі. Та будемо вже відпочивати на сьогодні. Ну ладно, на сьогодні у нас, власне кажучи, все. Побачимось, мабуть, завтра ще. Ну все, пока.